Український пілот винищувача Су двадцять сім, який зазнав аварії, залишився живим. За даними повітряних сил, літак виконував авіаційну підтримку наших військ і одночасно відбивав атаку російських безпілотників. Стан пілота стабільний, його доставили до медичного закладу. Причини аварії з'ясовуються, повідомили в повітряних силах. Минулої доби російські війська забрали життя п'ятьох людей на Донеччині, ще шестеро отримали поранення, пошкоджено сімдесят цивільних об'єктів, серед яких понад тридцять житлові будинки, повідомили в поліції. Постраждала від ворожих атак дніпропетровщина. Одна людина загинула, інша поранена. У Синельниківському районі росіяни поцілили в житловий будинок. Внаслідок удару будівлю охопило полум'я, втім його оперативно загасили. Загалом за минулу добу пошкоджено близько десятка приватних будинків та об'єкти інфраструктури, повідомив голова місцевої ОВА. Одна людина постраждала минулої доби внаслідок російських обстрілів на Харківщині. Під вогонь потрапила цивільна інфраструктура. Йдеться про чотирнадцять будівель та ферму, де загинули двадцять дві корови та ще тридцять поранені. Сотні людей у Києві прийшли проститися з родиною Худів, сімнадцятирічним Данилом та його батьками, які загинули через російську атаку двадцять четвертого квітня. Під час прощання була присутня й молодша сестра Яна. Дівчина дивом вижила після ракетного удару. Нагадаємо, внаслідок тієї атаки у Києві загинули щонайменше тринадцять людей, понад дев'яносто отримали поранення. Путін оголосив триденне перемир'я у війні проти України з восьмого до одинадцятого травня. У Кремлі заявили, що Київ має приєднатися до припинення вогню, пригрозивши відповіддю у разі його порушення. На тлі цих заяв Північна Корея офіційно підтвердила участь своїх військових у бойових діях на боці Росії на території Курської області. Водночас російський генштаб уперше визнав присутність північнокорейських військових у війні проти України. Готували теракти та контролювали мережу агентів Р Ф. С Б У затримала у Дніпрі подружжя зрадників. Слідство встановило, сорокадворічний військовослужбовець-контрактник під час відпусток займався підривною діяльністю, а його двадцятичотирирічну дружину завербували через Телеграм. Пара облаштувала шість схованок із вибухівкою, фіксувала наслідки диверсій і передавала звіти російській стороні. Безпілотники атакували російський Брянськ. Пошкоджено завод мікроелектроніки «Кремній Ел». За інформацією місцевих ЗМІ, зафіксовано до трьох влучань у цехи. Виникли пожежі. Як зазначив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, на заводі виробляють електроніку для ракет «Іскандер», систем П П О «Панцир», Р Л С, РЕБ та дронів. Бій-реванш між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа відбудеться дев'ятнадцятого липня в Лондоні. На кону усі чотири основні титули надважкої ваги. Напередодні боксери провели офіційну битву поглядів. Під час обміну Дюбуа штовхнув Усика. Нагадаємо, перший бій між ними відбувся у серпні двадцять третього року у Вроцлаві. Тоді Усик здобув перемогу технічним нокаутом у дев'ятому раунді та став об'єднаним чемпіоном світу у надважкій вазі.